Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, неприємні новини з Польщі для українців. Друзі, на жаль, в один день, 18 березня, трапилось два ДТП і, на жаль, за участю громадян України в Польщі. Перший випадок, друзі, це трагічна аварія. Вона сталася неподалік Плоцька з невстановлених причин. Легковик з'їхав з дороги та врізався в дерево. На жаль, від отриманих травм водій загинув. Аварія з смертельними наслідками, друзі, сталася в суботу, 18 березня, поблизу Плоцька, це Мазовецьке воєводство. Інформація до пожежної частини надійшла близько 18 години. Рятувальники, друзі, які виїхали на місце події, вони виявили автомобіль, що лежав на даху. Пожежники дістали непритомного чоловіка з автівки та почали проводити перші реанімаційні дії. Потім водія передали також медикам, які прибули на місце ДТП. Чоловіка доправили до лікарні, проте його життя, друзі, на жаль, не вдалося врятувати. Також, як зазначила представник поліції повітової комендатури, до лікарні його було доставлено 30-річний громадянин України, але ж, на жаль, він помер внаслідок отриманих травм. Також, друзі, в поліції зазначають, що українець, на жаль, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Друзі, наступний випадок стався, на жаль, того ж дня, в суботу, 18 березня, також з українцем, але після 11 години ранку, тобто раніше, він стався у Красноставі, це Любельське воєводство. За попередніми висновками, друзі, 31-річний громадянин України, він не впорався з керуванням своєї автівки, виїхав на зустрічну смугу, де допустив також, на жаль, зіткнення з автомобілем Volkswagen, яким керував 45-річний чоловік. Громадянин України перевозив також в своєму транспортному засобі свого 4-річного сина, якого після інциденту він чомусь залишив без нагляду та втік до лісу, на жаль. Так повідомила речниця Красноставського повітового управління поліції. За словами також поліцейської, 31-річний чоловік не мав водійського посвідчення. Також перевірка на алкотестері виявила в його організмі понад 3 проміля алкоголю. Добре, друзі, що ніхто з учасників цього саме ДТП, цього інциденту не постраждав. Чоловіка затримали та висунули йому, звичайно, звинувачення. Він відповідатиме за керування транспортним засобом без прав, також вчинення ДТП у стані алкогольного сп'яніння і також за створення прямої загрози життю та здоров'ю своєї малолітньої дитини. Друзі, що можу сказати від себе, як висновки? Взагалі, як говорить статистика у світі, одно з найбільших сфер, де, на жаль, гинуть люди, це саме дорожньо-транспортні пригоди. Що стосується, друзі, цих двох ситуацій, На жаль, що і перша, і друга ситуація, на жаль, пов'язана саме з громадянами України. На жаль, що люди, тікаючи від війни в Україні, знаходять собі проблеми за кордоном. Але ж і перша, і друга ситуація, друзі, саме пов'язана з керуванням авто в нетверезому стані. Це грубе порушення правил дорожнього руху. Дуже неприємна ситуація. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі.